Друзі! Ви на каналі Круті Пінгвіни, і ми сьогодні будемо знімати Майнкрафт. І я був заспавнився в деревні. І зараз будемо лутатися тут. О, сундучок. О, железко. 5 железок і 5 хлібів і меч желізний. Надіваємо це. Так. Ідемо далі лутати. А, ще цю хату потрібно залутати. Так. Тут якийсь торговець. Так. Так. Нажимаємо сюди, так, забираємо. Так. Дерево. Непогано. Так. Тут якраз верстак. Ми пішли далі. Так. Тут дві двері. І тут нічого нема. Так. Кузниця, походу. А, ні. Так. Оце кузниця. Три алмаза, ви що, серйозно? Три алмаза. Ребят, прикиньте. Три алмаза. Я зразу можу алмазну кірку зробити. Так. А! От, ребят, що зробити? У мене три алмаза. Ай! Яй-яй-яй-яй-яй, ти геть павук! Ай-яй-яй-яй-яй. Ти мене забембав. Два штуки паутини. Шнурка дві. Так, їмо хліб, хлібашенький. Надіваємо супалуки. І пішли сюди. От тут щось теж є. Щось перевіримо. Нова хата. І джекпот 4 ізумруда. Ізумруд самий крутий на сервері цьому.
Так. Так, житель, привіт. Привіт. Так, він. О, это мені нужно. Можеш мені продати за три. Так, ти торгуєшся за три ізумруда залізний топор? Та-та-та. Так, ну я його купляю, добре? Добре. Ну все, в мене залишився один ізумруд. Дякую, житель. Ну, у мене буде хата, де я був знайшов купу алмазів. Оцей последній. Тут аж тут 4, 3, 3 алмази було. Так, оце ми забираємо.
Я поставив ще зарядку заховала.
І це забираємо. Щоб було більше місця. Так, і воруємо кровать. Нема. Тут є. О, є. А тут вже забираємо. Быстренько, быстренько. Потрібно. Так, зараз забираємо це. Зараз уточку потім зроблю. Піду рибачити. Так. Який гарний котик. Куда? Що тебе погладити? Так. Ей, житель, житель. Куда ти спішиш? Я спішу до покупатель, а ти покупатель. А ні, це не те. Що хотів? Я хотів, що ти торгуєшся? Чим? Ну, я торгуюся. Та потім не знаю чим. Фігньою. Ти фігньою торгуєшся. Іди нафіг.
А. Так. Все, побігли. Так. Що будемо робити? Якщо ви наберете три лайка, то я буду знімати виживання на важко. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну, ви були на каналі Круті Пінгвіни. Ну, всім пока, пока. Пока.